Творчий доробок відомого художника. У Музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку графічних творів митця Степана Каспрука. Серед усіх видів образотворення він обрав для себе мистецтво графіки. За життя художник віддавався своїй творчості сповна.
Займався в своїй майстерні, відтворював роботи, працював над різною творчістю в стилі графіка, також різьба по дереву, але в основному він працював з графічними роботами, різна тематика, Гуцульщина, природа, навколишнє середовище, заводські всякі такі тематики. І цілий час працював і, мабуть, навіть бачу відтворення патріотичного такого якогось є стилю, націоналістичного.
Степан Каспрук відійшов у вічність у травні 2021 року. Він залишив по собі багатий творчий доробок у музейних колекціях. Виставку графічних робіт художника приурочили до 90-ліття з дня його народження.
Ми маємо в музеї колекції біля 60 робіт, але виставили такі з графіки, які дуже характеризують його творчість. Творчість графіки, він такий класичною графікою займався, техніками, які зараз мало хто продовжує. Нема учнів, які так класичну графіку роблять. Це дуже важкий, трудоємний такий процес.
Його творчість не подібна на других. Він такий по-своєму. І не з цього шляху не сходив. Він весь час знав свою дорогу.
Виставка графіки експонуватиметься у Музеї мистецтв Прикарпаття ще протягом місяця. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.